двадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року я загрузив перше відео на YouTube канал «Сімейний бюджет». Це був уривок з мого виступу в часописі про ведення сімейної бухгалтерії, про бюджет сімейний, власне. І так почалася наша історія на Ютубі. А сам сімейний бюджет як соціальний проєкт стартував ще раніше. А якщо ви слідкуєте, то був блог «Перший мільйон найважчий», там перші публікації датовані ще початком дві тисячі чотирнадцятого року. На сьогодні сімейний бюджет – це велике соціальне медіа, ми впливаємо на культуру поводження з грошима українців. І прошу вас написати в коментарях, які ваші очікування, ідеї, пропозиції, можливо, якась тема, яку вважаєте не розкрита, можливо, якийсь напрямок, який нам, як команді сімейного бюджету, варто рухатися. Будемо вдячні і завжди вам вдячні за ваші лайки, за те, що рекомендуєте сімейний бюджет друзям. Пишіть, будь ласка, з днем народження, сімейний бюджет!